У Сумах легковажність чоловіка ледь не призвела до його загибелі та пересічного громадянина, який кинувся потерпілому на допомогу. За попередніми даними, сорокаоднорічний сумчанин, переходячи водойму, провалився на середині річки.
Свідком події став сімдесятичотирирічний пенсіонер. З його слів, він тривалий час займається моржуванням. Не гаючи часу, дідусь кинувся рятувати потопаючого і сам опинився під кригою.
Працівники служби порятунку, використовуючи рятувальний круг, витягли пенсіонера на берег. Його правоохоронці відвезли додому. За допомогою човна вдалося наблизитися до іншого потерпілого та оперативно транспортувати його на тверду поверхню. Чоловіка доправили до лікарні. Знову-таки у Сумах в районі мосту К Р З в двадцяти метрах від берега опинився хлопчик. Ближче до берега крижаний покрив на річці ставав значно тоншим. Один із рятувальників за допомогою надувного човна почав обережно наближатися до дитини, оскільки існувала загроза провалитися на кризі. Врешті працівнику служби порятунку вдалося потрапити до хлопчика, якого він посадив до човна. Колеги рятувальника мотузкою підтягнули обох до берега, де хлопчика передали батькам. Отже, для запобігання таким випадкам батькам необхідно контролювати дозвілля дітей та не дозволяти гратися на замерзлих водоймах. А самим дорослим необхідно дотримуватися основних правил безпечної поведінки, перебуваючи поблизу водних об'єктів. А у періоди відлиг та нестійких погодних умов треба взагалі утримуватися від виходів на кригу водойм, яка втрачає свою міцність. А рибалкам необхідно усвідомити, що період підлідної риболовлі вже завершується, і з наближенням весни таке хобі стає вкрай небезпечним.